Всіх вітаємо! Сьогодні на обід буду готувати соковиті котлети з секретиком, про який всі знають, та з бурячком. Приступаємо! І так мені буде потрібно 150 грамів сухарів з білого хліба. Заливаю пів склянкою молока, це десь 125 мл, та відкладаю в сторону. Також мені потрібно 2 цибулі вагою 150 грамів, 70 грамів твердого сиру та 60 грамів вершкового масла. Кладемо його поки що в холодильник. Я взяла пів склянки кукурудзяного борошна, можна замінити на паніровочні сухарі. Ще мені буде потрібно 2 яйця, пів столової ложки солі, 1 чайна ложка суміші перцю чорного меленого з коріандром, а 400 грамів свинини та 150 грамів сала, 2 цибулі вагою 150 грамів та 3 зубка часнику я пропущу через м'ясорубку. Сухарі відіжму від молока та також пропущу через м'ясорубку. До фаршу я додаю сіль, додаю чорний мелений перець з коріандром, також я розбила 2 яйця і все добре перемішаю. Фарш я перемішала та відбила, накрию кришкою та відправлю в холодильник на хвилин 20. А для гарніра я приготувала овочі, які є в кожній хаті. Біля кілограма буряка, 2 цибулі, 1 морква, від 80 мл олії, 2 зубки часнику, 1 столова ложка або оцту, або соку лимона, а також сіль та спеції за смаком. Овочі нарізаємо, як вам заманеться. Розігріваємо олію. Додаємо нарізану четверть кільцями цибулю та обсмажуємо до золотистого кольору. І поки цибуля буде обсмажуватись, ми наріжемо соломкою моркву. Цибуля підсмажилась, позолотилась, додаємо моркву, підсмажимо її також хвилинки дві. Аромат смаженої моркви додасть приємного смаку нашій страві. А поки морква смажиться з цибулею, ми нарізаємо з такими брусочками буряк. Морква смажиться 5 хвилин і ми додаємо бурячок. Відразу ж додаю чайну ложку солі та 1-2 столових ложки 9% оцту або ж лимонного соку за бажанням. Все перемішую. Накриваю кришкою і роблю самий маленький вогонь.
Фарш охолонув півгодинки в холодильнику, і ми вже формуємо котлетки. Спочатку ось так робимо кружочок, потім розплескуємо його, додаємо на середину брусочок сиру та шматочок масла, завертаємо ось так, обвалюємо в кукурудзяному борошні, ще придаємо форму, другий раз обвалюємо та складаємо на дошку. І так поформуємо всі котлетки. Котлети сформували, наливаємо в сковорідку олії, так, щоб десь було товщиною пів сантиметри, та розігріваємо. Олія розігрілась, викладаємо котлети на сковорідку та обсмажуємо з однієї сторони на середньому вогні. З однієї сторони котлетки підрумянились, і ми їх перевертаємо та підсмажуємо з іншої сторони. Накриваємо кришкою та робимо мінімальний вогонь. Остання партія котлет досмажується, бурячок вже також готовий. Ви готуєте до такого стану, як вам подобається. Я полюбляю, що він був трішечки тверденький. І тепер додаю спеції. Додаю 2 зубка часнику. У мене тут суміш коріандру та чорного меленого перцю, чайна ложка, чайна ложка паприку та третина чайної ложки перцю чилі. І все це я додаю до бурячка та скуштую, чи достатньо мені солі. Ви також додавайте спеції та сіль за своїм смаком. Хто бажає, може навіть і цукру додати або томатної пасти. Накриваємо кришкою і нехай пройдеться спеціями хвилинки дві наш бурячок. Котлетки з обох боків підсмажились і дістаємо на паперовий рушничок, викладаємо. Ну і на обід у нас соковиті котлетки з бурячком. Розріжемо, покажу вам в розрізі. Ой, ви бачите, ще тільки проколола і вже звідти витікає сік. Вони сочні, соковиті, завдяки вершковому маслу, бачите? От, та сиру. Бачите, які? Зараз ми скуштуємо.
Я б ці котлети назвала б ніжність. Дуже смачні, дуже соковиті, такий вершковий смак. Ну і бурячок, звичайно ж. Бурячок у нас також смачний, до котлет те, що потрібно, тому що м'ясо потрібно розбавляти овочами. А який самий корисний овоч? Це, звичайно ж, бурячок. Чимось нагадує нашу традиційну українську страву шпундра. <laughs> Але, звичайно ж, з таким корейським наклоном, тому що тут є коріандр, спеції, яких в давнину не було. Всім бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. Пока.